Пані, доброго дня.
Доброго.
Привіт, енергетичні вампіри. Ви мене втомили. Досить потужно втомили. Я не знав, як почати записувати це відео, тим паче одним кадром, своїми словами. Але буду казати, як є, все одно комусь буде то не так. Щоб ви розуміли, мій аккаунт е- живе вже більше чотирьох років. Кожного дня я викладаю якесь відео. Все моє життя, всі мої наміри, мої вчинки і мою діяльність ви можете відслідкувати в відеоформаті. І останнім часом а, в мене з'явилась змога допомагати людям, які потребують допомоги. Наприклад, та бабуся, яка набрала більше мільйона переглядів, та дівчина, яка набрала більше двох, а то й трьох мільйонів переглядів, ще декілька бабусь. І я скажу вам мої наміри, розуміючи, що в країні війна, що в тих бабусь є сини, які воюють, які захищають нашу країну і які не в змозі їм допомогти, хоча дуже хочуть допомогти. І відчуваю свою відповідальність перед ними, перед захисниками Зе Се У. Стараюсь робити так, щоб в нашому місті а, була любов, доброта та гарні вчинки. Стараюсь, щоб це було. Моя сторінку, мою сторінку переглядають мільйони. Близько десяти мільйонів людей щомісяця мене дивиться. Це дуже потужний показник. Тому такі вчинки, як добро, передається далі, і я хочу, щоб воно фіксувалось в такому форматі, щоб люди брали до уваги, що потрібно робити добро, що потрібно допомагати людям, які потребують допомоги. Але дуже багато є негативу, дуже багато поганих коментарів, дуже багато хейтерів, які починають висмактувати мою енергію, мою силу. І це звернення, скоріше за все, до вас. Люди добрі, якщо вам не подобаються мої вчинки, мої дії чи мої відео, вам не простіше заблокувати мене і не дивитися, не дивитися мою творчість, мій контент, мій стиль життя. А люди, які е, розуміють мене, які підтримують, щиро вам дякую за підтримку, вона мене надихає, дає мені енергії продовжувати робити те, що я роблю, робити те, що мені подобається робити, робити те, що я хочу робити.
Ще б хотів додати декілька слів для наших воїнів, для наших захисників. В першу чергу не тільки я, а й моя потужна аудиторія вам вдячні, повірте, я це бачу. Багато людей звертається, багато людей пише, багатьом людям допомагаємо не публічно. Хотів би вам сказати і, як то кажуть, запропонувати послугу безкоштовну, тому що зараз з'являться хейтери, які скажуть, що і на цьому заробляю. Ні, безкоштовно. Якщо ви десь там на фронті, а у вас в моєму місті є матуся чи бабуся, можете писати в приватні повідомлення. У мене приватні повідомлення відкриті для всіх. Наприклад, якщо їй потрібно срочно доставити ліки, чи просто на день народження буквально подарити букет квітів. Якщо в мене є час, якщо це в моїй силі, в моїй волі, я це зроблю безкоштовно. Я знайду той букет, в інших бабусь куплю той букет і зроблю вашій мамусі, бабусі чи, можливо, жінки подарунок. Можливо, по вашому проханню запишу відео, щоб ви бачили цю радість, щоб ви бачили змогу, щоб ви отримали змогу поспілкуватися з ними вживу, передати від себе щось. Тому люди, які, ви, які мене розуміють, щиро вам дякую за вашу підтримку, за те, що мене дивитесь. А люди, яким не подобається те, що я кажу, те, що я роблю, то, як я дію, будь ласка, просто видаліться, заблокуйте, але не пишіть гадості, не пишіть ерунду. Не треба ображати і накопи-, не накопичувати, а накаляти обстановку в країні. В нашій країні і так люди розділилися на мовні, немовні ресурси, на вікові категорії, на політичні якісь там дії. Не потрібно. В нашій країні потрібна єдність. Тільки єдність приведе нас до квітучої України, щирої України, сильної України. Тому, надіюсь, моє відео, мої відео, мій стиль життя для когось є приємним і показовим, прикладовим. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Надіюсь на нашу не за горами перемогу та територіальну цілісність. Обняв.